Говард Філіпс Лавкрафт. Маленька скляна плящина. «Лягти в дрейф! Там щось є з підвітряного боку», – наказав невисокий дебелий чоловік, якого звали Вільям Джонс. Він був капітаном невеликого кетботу, в якому він сам і купка людей пливли морем тієї миті, коли, власне, і почалася ця історія. «Таки є, сер», – підтвердив Джон Таверс, і корабель кинув якір. Капітан Джонс простягнув руку до предмета, який, як він одразу ж з'ясував, був скляною пляшкою. «Та це лише пляшка з-під рому, яку кинули за облавок із корабля, що плив кудись», – сказав він, але все ж із цікавістю витягнув її. А тож, це була пляшка з-під рому, і він уже намірявся кинути її назад, коли помітив клаптик паперу всередині. Відтак витягнув його і прочитав. 1 січня 1864 року. Моє ім'я Джон Джонс, і зараз, коли пишу цього листа, мій корабель стрімко занурюється на дно разом із скарбом на облавку. Я перебуваю у місці, зазначеному на даній мапі, десь в Індійському океані, неподалік від Австралії. Капітан Джонс перевернув аркуш. На іншому боці була мапа, на краю якої було написано такі слова. Пунктирні лінії означають курс, яким ми йшли. «Таверзе!» – збуджено вигукнув капітан Джонс. «Прочитайте це!» Таверс зробив те, що йому звеліли. «Думаю, нам варто туди відправитися», – зауважив капітан Джонс. «Як гадаєте?» «Як скажете», – відповів Таверс. «Ми зафрахтуємо шхуну сьогодні ж», – заявив капітан. «Гаразд», – погодився Таверс. Вони орендували корабель і вирушили, керовані пунктирною лінією мапи. За 4 тижні вони досягли вказаного місця. Водолази пірнули на дно та випірнули із залізною пляшкою. У ній вони знайшли шматок брунатного паперу з кількома рядками, які важко було розпізнати. 3 грудня 1880 року. Любі шукачі скарбів, прошу мені вибачити за неоковирний жарт, але я кпив із вас. Вам піде на користь нічого не отримати за свій безглуздий вчинок. Дуже добре, сказав капітан, читайте далі. Однак я компенсую ваші витрати на дорогу до того місця, де ви знайшли вашу пляшку і назад. Гадаю, що це буде приблизно 25 тисяч доларів, і ви знайдете їх у залізній скриньці. Я знаю, де ви знайшли пляшку, тому що це я поклав її разом із залізною скринькою, а потім знайшов гарне місце, де сховати другу пляшку. Сподіваюся, що покладені гроші компенсують ваші витрати. На цьому закінчую. Анонім. Я хотів би проломити йому макітру, зронив капітан Джонс. Нумо, пірни й витягни ті 25 тисяч.
За хвилину пірнальник повернувся із залізною скринькою під пахвою. У ній знайшли ті 25 тисяч. Вони відшкодували їх витрати, але не думаю, що вони іще коли-небудь вирушать у загадкове місце, вказане таємничою пляшкою. Говард Філіпс Лавкрафт в співавторстві з Робертом Хейвордом Барлоу. Бій, що закінчив століття. Примітка. Знайдено в машині часу. Напередодні 2001 року величезний натовп уболівальників зібрався серед романтичних руїн складу Коена на місці колишнього Нью-Йорка, щоб стати свідком кулачного зіткнення між двома відомими чемпіонами побережжя – двоствольним Бобом Жахом Рівнин і Вибивайлом Берні, Диким Вовком із Західного Шокана. Перед битвою переможці були визначені шановним тібетським ламою Білом Лумлі, що пробудив первісного змія Валуссії і таким чином знайшов безпомилкові свідчення перемоги обох учасників. Владислав Брендрик продавав усім охочим тістечка з кремом, а лікували учасників запрошені хірурги, доктори Девід Келлер і Майлз Джин Брюєр. Гонг пролунав о 39-й годині, після чого повітря почервоніло від жорстокої битви, щедро розкиданої могутнім техаським бійцем. Дуже швидко в першому раунді почалося те, заради чого зібралися люди. Деякі зуби в обох учасників розхиталися, а один, після легкого постукування двоствольника, і взагалі покинув пащу вовка і описав параболу у бік Юкатану, звідки й був повернений поспішною експедицією пана А. викраденого барела і шотландця. Цей випадок використав видатний соціолог і колишній поет Френк Чеймсліп Шорт молодший як основу балади пролетарської пропаганди з трьома навмисно деформованими рядками. Тим часом володар сусіднього королівства Ф. Джей з Акаміна, також знаний як самопроголошений критик-любитель, висловлював свою шалену огиду до техніки бою бійців, також не забуваючи продавати всім бажаючим фотографії з ними і з собою на передньому фоні до 5 центів кожну. У другому раунді міцний правий аперкот Шокана Сокера врізався по ребрах техасця, тим самим дозволивши двоствольнику нанести кілька яскравих ударів по незахищеному підборіддю опонента.
Боба дуже дратувала жіночна гидливість, з якою деякі глядачі реагували на те, що відбувається на рингу. Під час цього раунду видатний анатом місіс М. Блендрідж зобразила учасників як пару оголених тіл за тонкою вуаллю тютюнового диму, а покійний пан Кей Хафсент надав ескіз трьох китайців, одягнених у шовкові капелюшки та калоші. Це його власна оригінальна концепція бійки. Серед аматорських ескізів був і ескіз містера Гуфі Гуї, який згодом отримав популярність на щорічній виставці кубізму як абстракція знищеного пудингу. А в третьому раунді боротьба загострилася. Кінцівки двоствольника отримували багато шкоди від дій прикордонного бійця Шокана, на що двоствольник, в свою чергу, контратакував кількома різкими ударами, що хоч і пошкодили опонента, але не принесли великої користі. Збуджені азартом глядачі штовхалися і топтали одне одного. Учасники з більшим ентузіазмом були передані під варту містеру Гаррі Бробсту з Батлерської лікарні для душевнохворих. Про всю цю справу повідомив пан Любля Шталькум. Його копія була переглянута в Хорс Папер Хаттард. Під час заходу містер Леграф Дерлет робив нотатки для свого 200-томного циклу романів у прустівській манері під назвою «Ранок у вересні» з ілюстраціями місіс Блундрідж. Містер Цезар Вардс часто брав інтерв'ю в учасників бою та глядачів, часто пропонуючи останнім отримати як сувенір після бурхливої бійки чверть ребра з автографом двоствольника у чудовому стані і три нігті від дикого вовка. Світлові ефекти були надані лабораторією електронних випробувань під керівництвом Г. Кейнбрика. Четвертий раунд було продовжено на 8 годин на прохання офіційного художника пана Вандерера, який бажав додати певні відтінки фантазії у своє зображення виснаженої фізіономії вовка, яке включало кілька надлишкових деталей, створених уявою. Кульмінація настала в п'ятому раунді, коли ліва техаського кошмару повністю пройшла через обличчя Берні та вивела обох бійців на мат. Рефері Робертів Есович Коровський, московський посол, призначив фініш, який, зважаючи на закривавлений стан Шокана, оголосив останнього фактично ліквідованим згідно з марксистською ідеологією.
Дикий Вовк подав офіційний протест, який був негайно відхилений на тій підставі, що теоретично присутні всі пункти, необхідні для технічної смерті. Сурми засурміли на честь переможця, а технічно переможеного передали на лікування найнятого похороннику містеру Тіберію Квінсу. Під час церемонії теоретичний труп попростував, щоб пообідати. Але все ж вирішили поставити вишуканий кенотаф, щоб створити акцент ритуалу. Похоронну процесію очолював весело прикрашений катафалк, яким керував Малік Таус, павич султана, що сидів на ящику в уніформі Вестпойнта і прокладав маршрут похоронної процесії на кладовище. Приблизно на півдорозі до цвинтаря до кортежу знову приєднався труп, який сидів поруч із султаном Маліком і доїдав свій бутерброд. Через його великий обхват було неможливо увійти до нашвидкоруч обраного кенотафу. Маестро Сінгл Булдаут виконав відповідну панахиду на пікколо. Відома арія пана де Сільви Бруна та Хендерсона «Never Sweat a Fly» зі старої книги «Just Imagine», обрана для цієї нагоди. Єдиною деталлю, пропущеною з похорону, було поховання, яке було перервано тривожною новиною про те, що офіційний охоронець, відомий фінансист і видавець Івар Кей Родент утік із усіма доходами. Це упущення викликало головний біль преподобного Де Веста Вінда, який через це був змушений залишити невиголошеною довгу та зворушливу проповідь, спеціально перероблену для святкування з попередньої промови, виголошеної під час поховання улюбленого коня. Звіт пана Толкама про події, проілюстрований відомим художником Кларком Тоном, який езотерично зобразив бійців у вигляді грибів без кісток, був надрукований після неодноразових відмов дискримінаційним редактором Вінсіті Граббег як репортаж В. Пітера Шефа під типографським наглядом Вреста Ортона. Це творіння лише завдяки зусиллям Отіса Адальберта Клейна нарешті було виставлено на продаж у книжковому магазині Смірум енд Віп. Цих 3,5 екземпляри нарешті були продані завдяки привабливій рецензії, зробленої паном Семюелем Філантропом.
У відповідь на широкий попит текст був передрукований паном Демерітом на багатоколірних сторінках Weekly American Wurst під назвою «Чи наука застаріла» або «Міллери в гаражі». Однак жодної копії в обігу не залишилося, тому що все, що залишилося після фанатичних бібліофілів, вилучила поліція у зв'язку з позовом про наклеп проти Дикого Вовка, який після кількох апеляцій, закінчених Всесвітнім судом, був визнаним не лише офіційно живим, але і явним переможцем у боротьбі. Так, в 1934 році Лавкрафт писав і таке. В описі буде додано посилання на оригінальні твори і на словник імен до останнього оповідання. Дякую, що залишалися досі зі мною. Дякую, що слухали. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І прощавайте.